Дай Боже здоров'я!
Помагай, Боже, а що несеш?
Злото, щоб увесь рік ми жили багато. Віншую вас щастям з цим святим вечором, щоб ви ці свята в щасті та здоров'ї провели, та інших дочекались. Від ста літ до ста літ, поки нам пан Біг назначить вік.
Дякую.
Доню, дай на мені чеснику, покладемо на чотири кути столу, по голівці, щоб злу силу відганяти. А ти, сину, поклади три калачі й грудку солі, свічку не забудь. А я меду поставлю, щоб жилось нам солодко.
Ісус народився в сіні, тому покладемо кубельце сіна.
А на сіно я поставлю кошик із кутею.
Я поставлю сіль. Ого, а навіщо стільки страв?
Їх аж дванадцять.
В честь дванадцяти апостолів.
Тато, мама, перша зіронька зійшла.
Вечеряти пора.
Спочатку треба помолитись.
Возлюблений Господи Ісусе Христе, ради нашого спасіння Ти став людським немовлям, у Вифлеємі Ти народився, щоб визволити нас із темряви гріха, повернути до себе, запалити в нас Твою святу любов. Боже, Ти вчинив так, що ця свята ніч засяяла світлом Твого Сина. Вчини, щоб в нашому повсякденному житті ми були осяяні світлом Твого сяйва. Захисти, Боже, українських воїнів, котрі мужньо боронять свою землю від московицького окупанта. Зціли, Боже, серця їхні, котрі звертаються з молитвою до Тебе. Зціли, Боже, їх могутні руки, котрі праведним гнівом вибивають ворога зі своєї землі. Захисти дітей їхніх, народжених і ненароджених, жінок, батьків їхніх, що всім серцем люблять свого чоловіка, брата, сина. Обдаруй нас усіх миром, щоб ми разом прославляли Твою батьківську доброту через Христа Господа нашого. Амінь.
Давайте покличемо Мороза. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Не йдеш, то не йди і не морозь нас та наших воїнів, які захищають наші життя.
Спочатку кутю, потім запиваємо узваром. Хто хоче узвару?
Я.
Ох, яку смачну вечерю приготувала наша мама.
І правда.
Дякую, я старалась. Діти, чи підготували ви колядок? Улянко, ану заколядуй нам.
Коляд, коляд, колядниця, мчить по небу колісниця. Божа матір там сидить, на руках Христа держить. Він сьогодні народився, в душах наших поселився, по землі колись ходив і усім добро робив, комусь діло помагав, бідним до життя вертав. За його людські гріхи був розп'ятий на хресті, але каже, цьому році невідомо в якій боці, невідомо в який час він повернеться до нас. По землі знову піде, чудеса творить буде. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості, тепла, хай уступить нашу хату сина Божого нога.
Яка гарна колядка, як гарно ти підготувалася до свята.
А ти, сину, яку колядку підготував?
Ну ось послухайте. У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, прихистіть дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати. На сторожі стануть воїни солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих цей день споминайте. На Коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Молодець, сину. Е, Гарно коляску підготував.
Молодці, дітки, як гарно підготувалися до свята. Ану, прислухаємось, мені здається, до нас різдвяні вісники ідуть.
Ідуть, ідуть, добру звістку перед Різдво несуть.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому? Відчиняйте хатку, слухайте колядку.
Просимо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На темному небі зіронька сяє. Христос народився, вона промовляє.
Христос народився, підхоплює місяць, щоб чути було у кожній світлиці.
Щоб кожна родина, щоб кожна хатина почула про радість, почула про диво.
Христос народився і стало Різдво. Христос народився.
Славімо Його! Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добро буду бажати.
Радо хочемо привітати вас усіх з великим святом. Щиро хочемо побажати, щоб добро прийшло до хати.
Щоби жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоби сонечко веселе ваше тішило оселю.
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожній кроці, щоби множилися тутки і здоров'я, і здобутки.
Дякую.
Щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоби їлося й пилося, і щасливо, щоб жилося. Колядуєм і співаєм під вікном, щастя й радості бажаєм всім гуртом.
Хай вашу хату зло оминає, живіть в мирі злагоді.
Христос се рождає!
За столом зібралася родина, за віконцем
Дякуємо вам, дітки.
Дякуємо, гості милі, що прийшли нас привітати. Дай Боже і в тому році завітать до, вашої, до нашої хати. А звідки ви будете, діти?
Ми гурт «Передзвін» з Овруцького ліцею номер чотири.
Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти, на добро, на щастя нині і
І на славу Україні!